Зустрічайте! Українська крилата ракета «Фламінго», український прорив, який змінює правила гри. Одна з найкращих крилатих ракет у світі за версією деяких західних видань. Що відомо на даний час про цю ракету і на які її характеристики варто звернути свою увагу? Отже, дальність польоту до 3000 кілометрів. Вона може залітати далеко вглиб ворога і здійснювати свої таємні плани. Масова бойова частина близько 1 тони. Тобто це фактично у два рази більше, ніж її західних конкурентів, того самого американського томагавка, де приблизно 500 кілограмів. Швидкість і час польоту. Крейсерська та максимальна швидкість 900 км в годину. Може летіти близько 4 годин. Система наведення та навігації, сучасні комбіновані системи, інерційна плюс супутникова, стійкість до РЕБу. Це дуже і дуже добре. Також мобільність та розгортання. Пускова установка мобільна. Запуск з наземної платформи, час підготовки близько 20-40 хвилин. Виробництво і національна складова. Ракета повністю розроблена в Україні і виготовляється в Україні з українських деталей. І це дуже добре під час війни. Друзі, як думаєте, наскільки швидко українська крилата ракета «Фламінго» захопить весь світ і піде у масове виробництво для продажів за кордон? Буде цікаво почитати вашу думку. Також за можливості підписуйтесь на мій телеграм-аккаунт в шапці профіля. Буду всіх вас радий там бачити. Всім мирного неба!